Всім привіт! Зараз буду демонтовувати трансформатор струму з цього інвертора. Тобто мається на увазі отой додатковий лічильник виносний в інверторі Deye, який нам кладуть в комплекті, який більшість із нас, аматорів, повсовували його туди всередину, а він там не потрібен. Про це є окреме минуле відео, раджу подивитись. Єдине, хочу одне уточнення зробити. Там, де я сказав, там зніміть його негайно, він вам не потрібен. Скажімо так, якщо він у вас вже стоїть, можете не трогати, він вам точно не заважає. Тим паче не треба викликати електрика, платити йому там п'ятсот гривень за виїзд, щоб він вам приїхав і зняв оцей додатковий лічильник. Стоїть, хай стоїть же. Я зараз зніму, а тим часом розкажу вам дуже цікаву історію, як на одному підприємстві я дізнався, що за вихідні втратили п'ятнадцять тисяч гривень, тому що не було ніякої моніторингу мережі. І ми цю ситуацію на підприємстві виправили. Це дуже цікаво, якраз ситуація е, пов'язана з трансформатором струму, з досвідом, який ми всі отримали за цими інверторами Deye. А також хочу анонсувати, е, наступне відео буде про ось таку цікаву штуку. Це е, від Terneo розумний регулятор теплої підлоги. В одній квартирі ми його поставимо, там, де стара, звичайна тепла підлога електрична з механічним регулюванням. Виявляється, що можна навіть таку стару підлогу модернізувати і зробити її розумною. Навіть якщо у вас там вже там замурований датчик температури, з ним вже нічого не зробити, дістати його звідти неможливо, нічого. Оця штука підтримує багато різних датчиків температури. Є свій в комплекті, а можна також під'єднати той, що у вас вже є. Підписуйтесь, подивіться, цікаве буде відео. Ну а зараз, поки я тут буду демонтувати трансформатор струму, розповім цікаву історію про один випадок на підприємстві. Погнали! А ситуація виглядала наступним чином. Прийшли в понеділок, виявили, що працювала дуйка всі вихідні. Вона там вісімнадцять кіловат трьохфазна, відповідно множимо на години на вихідних, множимо на двадцять гривень тарифу і отримуємо там тисяч там, десять-п'ятнадцять гривень вона намотала за вихідні. Так, ми зараз не будемо говорити про там дисциплінарну відповідальність, про те, що робити потрібно обхід, перевіряти і так далі. Потрібен був ефективний спосіб запобігти в майбутньому таким ситуаціям. Відповідно, я запропонував поставити лічильник. Таким чином, подивилися, які є варіанти. Є декілька варіантів, найбільше сподобався український, бо потрібно підтримати своїх, бо можна подзвонити, запитати в будь-який випадок, бо швидко пройде. І в них також є версія три джі, тому що трансформатор від офісу метрів триста, провод не протягнеш, незручно дуже, Wi-Fi не дістане. А тут е, замовляєш, вказуєш три джі модуль, тобі його ставлять, вставляєш сімку, все, він собі працює автономно, передає показники в онлайні е, дуже швидко, дуже зручно. От. Дуже крута штука, ось ці трансформатори струму. По-аматорськи, а я є аматором, найпростіше це називати е, виносний датчик для лічильника. Е, відповідно, в інверторі є і свій лічильник вбудований, скажімо так, а це виносний додатковий. Про це я розповідав в окремому відео. В чому його крутість? В тому, що його не потрібно врізати в систему. От просто у вас йде живлення, да, на квартиру, на підприємство, на будь-що. Ви просто берете цей трансформатор струму, ось так от защолкуєте, навколо вашого дроту. Ось бачите? І все. І він ось так ось висить на дроті навколо нього і вимірює, який струм йде по цьому провіднику. Відповідно, показує, скільки ампер, скільки вольт і скільки ватт йде споживання в даний момент. Тобто, скажімо так, це є датчик для лічильника. Саме по такому принципу і працює цей лічильник Smart MAIC, що був куплений на підприємство. Встановили його, він уже працює там більше місяця, мабуть. Дашборд виглядає ось так, є версія для комп'ютера, є версія для телефона. Єдине, що для телефона немає застосунку, а лише веб-версія. Ну, це не так страшно, тому що там не потрібно постійно промоніторити. В кінці дня зайшов, глянув, чи всі все вимкнули. Якщо споживання там один кіловат, ага, ну це фонове, це нормально. Якщо десять, хтось щось забув вимкнути. Перевірили, вимкнули, все добре. Також за допомогою цього лічильника ми побачили, як працює Deye, коли ставимо експорт всередину мережу. В минулих відео розповідав, дуже цікаво, подивіться. Можна побачити, коли Deye там зайве в мережу лупить, можна обмежити і так далі. Ну і просто цікаво для оптимізації роботи підприємства побачити, скільки які, е, яке обладнання споживало електроенергії. До речі, зверніть увагу, як дивно виглядають трансформатори струму. Ось ці блакитні кільця – це і є трансформатори струму. Це така найпотужніша версія. Але суть не в потужності, тому що її тут забагато навіть, я б сказав би. Суть в тому, що вони тоненькі і їх було зручніше ставити. Ну, тут я вже не ліз, тут уже електрик, який має доступ до трансформатора, з підтримкою Smart MAIC вирішували, що їм підійде найбільше. І ось такі тоненькі варіанти, вони найуніверсальніші і підійдуть в найбільших е, кількостях випадків. Крім того, не забувайте, що сьогодні ця схема виглядає так, а через кілька років тут вже може бути зовсім по-іншому і треба буде в іншому місці ставити ці трансформатори струму. Ну, тут я вже не ліз, обрали ось такі варіанти. Просто дуже цікаво виглядають. Ось менші потужності, вони такі товсті, ось так по класичному, скажімо так, виглядають, а ось ці потужні, вони такі тоненькі. Тепер ввечері можна побачити, чи все вимкнули робітники, тому що по енергомоніторингу видно, що там, да, є там фонове там один-два кіловати споживання на підприємстві, але загалом видно, що немає ніякого споживання десять-двадцять кіловат, коли хтось щось забув вимкнути. Ну і плюсом було те, що він три джі, є варіант, у них є Wi-Fi, є три джі, тому що він стоїть далеко від підприємства, трансформатор, і відповідно потрібно було, щоб він був повністю автономний, але передавав дані. Так що ось так знання в цих всіх інверторах допомогли встановити енергомоніторинг на підприємстві. Якщо відео сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал і в наступному відео будемо розмовляти про розумну теплу підлогу, як із звичайної старої теплої підлоги зробити розумну.
Якщо раптом стало цікаво, що це таке, колись дуже давно мені подарували ось такий макітовський, ось таку макітовську електровикрутку. Функцій тут, в принципі, мало, ось тут вона згинається, є ще у нас підсвітка додаткова і дві кнопки. Значить, вперед-назад і все. Доволі таки потужна штука, до речі, е- крутить, ну, насправді потужно. В випадку, якщо не вистачає потужності, не як звичайну викруткою можна потім дожати. Із мінусів, що немає зусилля, щоб виставити, тому що іноді цього зусилля забагато. Працює ось так. Стали, нажали кнопку. Якщо не відчуваєте, можете просто руками дожати потім як звичайною викруткою. Все, готово. Можна, можна вмикати.